Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, двадцять третє липня сьогодні, і хочу подивитися на візит Кулеби до Китаю. Вперше за час повномасштабної війни і вперше за останні вісім років міністр закордонних справ України відвідає Китай. Він їде з триденним візитом на запрошення китайського міністра закордонних справ. Головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю в досягненні сталого і справедливого миру. Давайте розмова про мир в Україні варта будь-яких зусиль. Це заявив Кулеба вже безпосередньо з Китаю. Я відкрила собі його фотографію. Так, для, у нас тут такий маленький фан-клуб, да, руденької. Ай, я сьогодні знову, я як тільки заходжу в майстерню сідати працювати, вона прям проситься, йде до мене, стрибає на ручки. Мабуть, їй також подобається ваша увага. Я їй розповідаю, які коментарі ви їй пишете, їй приємно. Так, візит Кулеби до Китаю. Взагалі, з Китаєм цікава історія, зараз подивимося. Мені здається, ми багато чого з вами не знаємо, тому що в Росії, в Росії, бачите, в Штатах на зараз ідуть великі зміни, буде багато чого змінюватися, і Китай, мені здається, на зараз вийде взагалі трошки, знаєте, як іншу роль собі візьме. Ну, але м, тут їм головне стрибнути а, в той вагон правильний, да, бути в потрібному місці в потрібний час. Давайте спробуємо. Буду сама перевертати, але для тих, хто знається, хто не знається, не зважайте. Карти все рівно розкажуть те, що мають розказати. Візит Кулеби до Китаю. Яка основна мета? Візит Кулеби в Китай. Карта війни одразу, карта перемовини, карта підписання певних договорів, відстояти свої інтереси, можливо, десь захистити інтереси України, повіз документи для захисту.
А, момент війни. Королева мечів – це карта певних перемовин, це карта певних, ну, я, я не скажу, що зовсім дипломатії, але коли ти ведеш якийсь діалог, да, коли ти дізнаєшся інформацію, коли ти видаєш якусь інформацію. Тобто королева мечів – це карта не стільки юристів, скільки якихось юридичних справ, да, коли, ну, йде довга робота з певними документами, з певною інформацією. Ця інформація, вона має надати силу, надати можливість захистити себе. Тобто, зараз подивимося, це захист кого? України чи Китаю. От, як я вам і говорила, якщо карти мають щось сказати, показати, вони це зроблять <laughs> обов'язково. Тому, що на дні колоди, да? Їдемо домовлятися. Десятка пентаклів – сильні світу цього. Можливо, під дияволом. Тут момент контролю, момент відійти від диявола. Знаєте як, по сонцю. Зараз буду дивитися, але щось таке відчуття, що це пов'язано не тільки з війною, але і з світовим правлінням. Причому тут диявол, хочу прямо так карти залишити. Король Пентаклів у мене загаданий на кремлівську владу. Можливо, щось просвятити, якісь просвятити якісь справи по дияволу через Китай, передати світовим лідерам, можливо, якось так. Тому що, в принципі, Ієрофант також може показувати на Сі Цзіньпіня, да, тобто на людину, яка має стати посередником, тому що, ну, поїхали ж та вирішувати якісь питання. Давайте спробуємо. Карти сьогодні прям самі. Щось назбирали, назбирали якісь документи, назбирали якусь інформацію, повезли. Але знову ж хочу сама. Так, трошки посуну, але начебто вам видно, да? Оцей захист. Давайте, що там за... Що повезли, які документи? Вісім пентаклів зазвичай це робота над документами. Тим паче ще й королева мечів. Робота над якоюсь інформацією, опрацьовка якоїсь інформації, робота над певними документами. Для захисту кого? Для захисту чого? Або від чого? Що за захист? Захист від певних е, втрат, від ресурсів. Від ресурсів. Захист від е, втрат е, грошей або ресурсів – це для України? Ні, не для України, карти одразу. <laughs> Дев'ятка пентаклів, Україна не для України, для Китаю, скоріш за все. Захист для Китаю від втрат.
Якась неприємна інформація, щось, якась нова інформація, яка може розбити їм серце. Вісім жезлів – це інформація та, яка може змінити події, інформація та, яка може, як ультимативна якась інформація, да? Щось таке повезли, неочікуване для Китаю, щось нове по шуту. Це щось таке, знаєте, ну, новий засіб впливу, нова інформація, ну, тобто в такому роді. Ну, цікаво, карти говорять. Те, що зможе допомогти їм захиститися від п'ятірки пентаклів, від певних втрат, грошових втрат, від кризи грошової. Давайте тепер оці карти розберемо. Добре. Королева жезлів тут у нас на дні колоди. І знову колесо фортуни. Ох, щось відбувається в світі, дуже цікаві процеси. Король Пентаклів, давайте подивимося, що за інформація, що має захистити Китай. Ну, але і королева мечів говорить і про війну. Можливо, тут, знаєте, ще, ну, не можна виключати, да, той факт, що говорять про ем, перемовини, про підписання якихось договорів, можливо, повезли якийсь мирний план, да, на опрацювання для того, щоб ем, ну, Китай надавив або там натиснув, да, на Росію, на Кремль, ну, тобто, щоб міг повпливати. Щоб міг повпливати. Тобто, поїхали більш такого, як союзника. Я б не сказала, що прям, мабуть, союзника, більше, знаєте, як переговорщика. Тому що по королеві мечів тут, ну, по, по цих картах тут не про союзника, а про переговорщика. Що Кремль в цьому всьому? Оцей диявол, оцей король пентаклів. Що Кремль в цьому, в цій поїздці, яка роль? Чи буде розмова про Кремль? А, розмова про Кремль буде. А, про дії, про активні дії Кремля. Це, можливо, пов'язано з їх стратегією, але з їх партнерством або з, ну, з, їм, з їх активними діями, але по місяцю. Тобто це або приховані якісь дії, або про обман мова говориться, ну, тобто щось таке. Про певний обман. Про обман Кремля, про обманні дії Кремля. Про маніпуляції, багато маніпуляцій, багато брехливої інформації, щось таке.
Що ж таке зробив Кремль? А Кремль, е, якісь дії, знову ж таки, якась інформація для того, щоб захистити себе, для того, щоб не втратити, не втратити себе, не втратити, е, залишити, захистити, можливо, свої кордони або по повішеному залишити цю, ну, як знаєте, ситуацію залишити в підвішеному стані, якісь події залишити в підвішеному стані. Знову ж таки, дуже багато, ну, як людей, ну, мабуть, не людей, да, дуже багато сторонніх, а, дуже багато сторін зайвих присутнє тут. Це і про якісь активні дії, про те, що прям всі дії направлені на те, щоб залишитися в, в певному якомусь стані, там, підвішеному. Ну, підвішений ще це, це ще й карта зрадника, да, тобто якісь дії активні направлені проти Китаю, ну, тобто, да, і по дияволу, дивіться, тут прям багато агресивні дії по дияволу, активні дії, і те, що стосується війни, і території, да, тому що, ну, по колесниці тут прям стратегія, це, можливо, немає домовленості або були порушені певні домовленості між лідерами країн. І Росія тут виступає як зрадник для того, щоб захистити себе, захистити якусь свою інформацію, да, захистити по четвірці пентаклів якісь території, мабуть, же ж тимчасово окуповані території, тому що по місяцю, да, і по е, повішеному. Королева жезлів – це забагато активних дій, це коли ти м, в усі дирки лізеш. Не хоче змін Кремль. Ой-ой-ой. Вибачте. Цікава історія. А що про Україну? Взагалі? А що у всьому цьому Україна в цій поїздці? Яка наша роль? Якісь секрети, якісь таємниці, якась розвідка, щось донести, якусь інформацію, папери якісь принести. Да? На майбутнє, те, що можна, те, з чим можна працювати, те, що відкриє очі на те, що відкриє очі на якісь афери, те, що, те, що виведе Китай із стану заручника ситуації, стану небачення, да? Коли Китай типу щось не бачив, тут по дев'ятці мечів дається якийсь папер, папер і дають, дається якась інформація, з якою можна працювати надалі. Дев'ятка мечів – це не обов'язково карта м- страху. Да? Це е, карта, коли ти маєш багато інформації і, в принципі, можеш рухатися далі, ну, тобто максимум інформації, і це дає шанс на вирішення якихось питань. І знову ж таки, по ресурсам чогось уникнути. Вирішення питань по ресурсам, уникнути смерті. О, уникнути смерті. Якась співпраця, можливо, з певними а, партнерами, а, якісь були домовленості до цього, можливо, те, що стосується війни. От, е, від цього відмовитися, або, знаєте, як, по, е, мати, мати шанс е, стримати, мати шанс е, на щось вплинути, стримати втрати, мати шанс стримати втрати. Ну, це все для Китаю. Ну, от якось так. Бачите, як тут Кремль прям, ну, добре. А що про війну? Чи буде якісь тут розмови про війну в Україні? Все ж таки, Китай має вплив на Кремль. Ну, хотілося б в це вірити. Зараз, звісно, передивимося. Чи має, чи будуть вони говорити, чи говорили, да, чи розмова буде вестися діалог, чи, можливо, вже вівся про війну в Україні. Да, от бачите, знову Ієрофанту. Так, от як я сказала на початку, що Китай і виходить тут в ролі Ієрофанту, це як сторона, яка має а, натиснути, ну, не те, що натиснути, це той, який має стати посередником, це той, який має вирішити питання. Це, як знаєте, ну, от як би не звучало, як до, як до наставника. Ну, людина, яка може вплинути. Це сірі кардинали, це ті, які впливають на подію, ті, які впливають там на того, хто там в Кремлі сидить. Чи було про... Да, тут і про перемовини в тому числі. Можливо, буде передана якась інформація, а можливо, Китай передав або передасть якусь інформацію Україні, щоб ми могли з цим рухатися далі. Або Україна передасть через Китай інформацію. Ну, тобто, ви зрозуміли, да? Тобто Китай виходить як посередник перемовин, десь щось має натиснути або вирішити якесь питання. Тому що шість мечів – це не тільки передати інформацію, це все ж таки а, розказати, як правильно зробити. Да? Тобто знайти вихід із певної ситуації, з якоїсь агресивної ситуації. Ой, Китай по мечам іде не дуже в гарному настрої. Не дуже в гарному настрої, тому що у них тут очікуються якісь а, втрати ресурсні, якась ресурсна криза. Добре, давайте глянемо. Дуже мені цікаво, що Китай і Росія на зараз. <clears throat> В світі цих подій. Китай і Росія на зараз. Стосунки. Дуже багато агресії через активні дії, через, е, я так розумію, через... Так, це для кого? Давайте. Немає домовленості в плані їх стратегії. А ну давайте спитаємо стосунки Китай-Росія для Китаю, ну, зі сторони Китаю. М-м. Зі сторони Ерефії. Ерефія до Китаю на зараз. Китай до Ерефії на зараз. Жах. Жах. Все те, що було раніше у Китаю на зараз, як, бачите, як таке відчуття, що як якась підстава. Взагалі, порятунок в певних фінансових питаннях, я так розумію, Китай шукає, ну, бо карта України вийшла, да? Можливо, тут мова йде і про, про сам Китай, тому що, ну, ми ж питаємо про, а й про цілу країну. Боже, сонце, без когтій твоїх, будь ласка. Як порятунок країни, порятунок ресурсної, ресурсного стану своєї країни. Все ж таки зацікавлений в землях, можливо, да, Ерефії, зацікавлений в, ну, розмовляє з Кремлем через землі, да, тобто по імператриці, розмовляє з Кремлем через землі. Але між ними агресія, між ними сварки, між ними агресивні дії через невиконання якихось домовленостей. Причому тут Китай начебто щось робив, щось поставляв, але тепер має певні наслідки, тому що по вежі щось прилетіло Китаю, да, через якусь роботу. А Ерефія порушує певні домовленості, ну, можливо, стосовно війни, знову ж таки, да, і стосовно війни. Порушує певні домовленості. Ну, тут немає узгоджених дій, тут Китай налаштований проти, десятка жезлів карта ще і про помсту, да, тобто помститися за ті втрати, які поніс Китай, але все рівно, бачите, як залишається діалог через землі, через якісь території. Ну, знову ж таки, ну, ми це знаємо з вами, да, що там же ж Ерефія буде під Китаєм, Сибір так точно.
Що е, після цієї зустрічі, що для України, да, чим закінчиться ця зустріч, а, ці перемовини Кулеби і там міністра, да, ну давайте України і Китаю представників, чим закінчаться це, ці перемовини для України? Хм. Гнів на милость. Буде змінений гнів на, мілі, на милість. Да, тобто мечі зміня, е, міняються, господи, на більш таку дипломатичну манеру спілкування, але по місяцю. Тут все рівно якась інформація таємна. Я так розумію, що і ми також щось таке привеземо, якусь інформацію таємну по місяцю. Що це для нас? Якась важка дуже ноша. Да, щось таке багато чого привеземо таємного. Ну, зрозуміло, що і не про все нам розкажуть, але щось таке дадуть. Про перемовини, про стратегії, можливо, якісь цікаві моменти з приводу або якоїсь техніки, або якоїсь стратегії Ерефії, да, що допоможе нам піти від, ну, знайти свій шлях, скажімо. Да? Ну і плюс, знову ж таки, тут про перемовини. Багато чого про перемовини. Багато чого про перемовини. Добре, друзі. Може, знаєте як, дасть якийсь важіль впливу на Ерефію. Щось таке, чим ми зможемо трошки маніпулювати по колесниці. Знаєте, якусь інформацію, з якою ми можемо керувати процесом. Можливо, якось так. Ну, дай Боже, поставити ультиматум а, при домовленостях якихось, да, от по правосуддю. У нас якісь козиря будуть в руках після цього. Якась таємна інформація. Ну, дай Боже. Давайте перепитаємо, чи зможе Китай вплинути на закінчення війни в Україні? Чи зможе Китай вплинути на закінчення війни в Україні? Ну, допомогти так точно. Можливо, не, не тільки Китай, тут ще якісь союзники. А взагалі Китай, бачите, як по, ем, по відлюднику. З однієї сторони, да, зможе допомогти, неочікувано для нас, да, зможе допомогти, але все рівно при своїх інтересах. Ну, відлюдник говорить про, і про свої інтереси, да, і тут, в принципі, карти про свої інтереси, але говорить ще і про якісь таємні домовленості. Тобто десь таємно з кимось когось підтягнути, на когось натиснути, тобто, ну, от якось так. В принципі, да.
Це як буде ще одна ланка, там, ще якихось е, між якимись країнами, да, сторонами, які будуть нам допомагати. Ну, такий розклад на сьогодні, друзі. Я вам дякую за підписки, дякую за коментарі, панство. Дякую, що ділитеся новинами. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.